Як там у вас обстановка?
Пока 450 забиваем Буланову.
Плюс-плюс прийняв, молодці. Починав я в Скалі ротним зв'язківцем, саме коли ще Скала була батальйоном. Служив я в роті РВП. Налагоджували зв'язок, навчав бійців користуватись радіостанціями, пояснював, як саме працює зв'язок, принципи його дії, що потрібно робити в тій або іншій ситуації.
Давай, якраз бачу, скидай, скидай одна. Скидай одна. Вона трошки далі впала. Хорошо, я зайду, зараз подивлюся.
Плюс-плюс, по сірячку, по сірячку. Це була доставка провізії на позицію, а також акумуляторні батареї до радіостанції. Так здійснюємо за допомогою БПЛА доставку на позиції. За час моєї служби у Скалі, групи, які я готував, я та наша команда виконали безліч завданів по різних напрямках, майже по всій лінії фронту. Знищили безліч ворогів, ну, це неможливо перерахувати. Відбили багато території, яку було успішно зачищено від ворога. І коли бойові групи виконують все чітко та злагоджено, отримуєш від цього дійсно задоволення. Це дійсно надихає та хочеться працювати далі. За виконання завдань був нагороджений Хрестом Хоробрих та Золотим Тризубом. Ці нагороди дійсно є важливими для мене, надихають, дають сили працювати далі. Дякую командуванню та особисто командиру за довіру, за надану змогу працювати у даному підрозділі, розвиватися, успішно виконувати завдання і далі. Зараз наша задача спостерігати за підходами до наших позицій, не допустити ворога, допомагати всебічно хлопцям утримати ці позиції, тому на дальніх підходах їх потрібно знищити. Скала є досить згрупований підрозділ, організований. У нас все злагоджено та чітко відбувається. Ефективність нашої роботи полягає у тому, що ми постійно комунікуємо з особовим складом, підтримуємо їх, спілкуємося. Людям конкретно доводиться задача, що потрібно зробити, куди піти, як діяти в даній ситуації. Все розписується, показується. І я думаю, в цьому наш успіх. Тут є для того, щоб захистити свою родину, свій дім, щоб Російська Федерація не прийшла у мій дім, зупинити його на цьому місці, а то і відкинути до кордонів.